Доброго дня, шановні криворіжці, шановні земляки, шановні українці, шановні люди інших національностей, які, які живуть сьогодні на території нашої України, на території нашого Кривбаса. З тяжким болем і з великою тривогою ми подивились останні кадри, коли провели наших військовополонених, після них змили водою тротуар, дорогу. Я думаю, що це не успокоїть наших, не заспокоїть українців, а визве нову таку, нове піднесення, як нас на нашій рідній землі, яка бореться за свої права, за свою територіальну цілісність, можуть принижувати окупанти, терористи, які зайшли на нашу землю. Я дивився багато раз кадри, коли проводили фашистів по нашій землі, по Червоній площаді. Ну не було такого, такої ненависті. Ніхто не кидав яйця, ніхто не кричав, а люди якось стояли спокійно, поважаючи і женевські домовленості. Ну, я думаю, що таку масу могли тоді успокоїти. Просто якісь були другі люди. Сьогодні ми зустрілися з таким тривожним фактором, що нас чекає. Особливо тих людей, які вийшли на Майдан, які мали свою точку зору. Оказується, не так просто мати свою точку зору. Последние такі события, які произошли після мого крайнього виступу о том, що я закликав людей, що ми будемо боротися з корупцією, ми будемо боротися з взятками. Корупції ми дамо бій. Но те, що произошло в одній, одній із поліклінік нашого міста, коли доктор виразив свої м, погляди на те, що сказав я й призвав до етих, е, бо що буде йти боротьба з корупцією, він був ізбитий, доставлений в лікарню, отримав першу допомогу. Це що? Визов Майдану? Майдан вам зробить визов. Я зустрічався із ректором інституту.
Я думаю, ректор настільки поважна і шановна людина, що він зробить правильні висновки до тих осіб, які так поступили з лікарем. Стидно на весь, на весь город говорить о таких случаях. Перейдемо до другого. Коли нас, ми зайшли від Ради Майдану, це рішення було прийнято на уровні виконуючого голови нашого міста Маляренка Сергія Васильовича, о тому, що ми будемо формувати групи, групи добровольців, які будуть волонтерів, які будуть ходити по ранених бійцях, розпитувати про їхні сім'ї, яку кому потрібно допомогу, у когось осталась мама де-то. І одна із головних лікарів на нашого міста вигнала з позором цих дівчат, не прийняла, не дала поспілкуватись. Це ми теж не забудемо. На нас вже составлено письмо, що ми мішаємо. Не письмо, а звернення в слідчі органи, що ми мішаємо працювати, як ми себе ведемо. Я не буду в подробності, слідство розбереться. Но і цей случай ми не оставимо. Ми ні в коїм случаї не допустимо, щоб такі головні лікарі працювали у нашому місті. Хамства ми не дозволимо. Коли ми прийшли до слідователя одного із райвідділів і на привітання шановної людини Анатолія Івановича, він до слідователя звернувся з привітанням, модним привітанням на нашій Україні, слава Україні! Вона відповіла: слава Беркуту! Я думаю, що слідователь цей не буде вести нашу справу по справу перші, по першій міській лікарні. Беркут у нас врізався, Анатолія Івановича племінник пострадав від Беркута. Поэтому у його є свої счоти з Беркутом, з тим Беркутом, який був тоді на Майдані. Розганяв і бив наших дітей. Це не пройде безслідно і для слідчого. Сьогодні до нас звертається, тільки що звернувся солдат, який прийшов з АТО, і як його зустріли на першому посту у нашій міській раді. Це було в п'ятницю. Він сьогодні приїхав. Він попросив допомоги, до кого можна звернутися. Я ніяких претензій не маю ні до Гальченка, який був на, в цей час в АТО, ні до Маляренка, який був на похоронах. Мене тільки, неужели в нашому такому великому приміщенні, як горисполком, оціми людьми, які охороняють муніципальна гвардія, не було тактики, як підійти, до кого звернутися, направити, може навіть посадити в ліфт цього бійця.
Він контужений, пролежав тридцять днів у лікарні, в госпіталі і звернувся, що мені нема за що, в мене жінка вагітна, дайте якусь допомогу. Та допомога, яка поступає до нас, е, там в сто першому кабінеті, ми її зразу е, то закупляємо берці, то форму. У нас дуже багато оказують допомогу. Но ми її зразу тратимо туди, куди вважаємо за потрібне. Де кричить, де болить, кому таблетки, кому бинт. Но не, не тільки це. Ми заказуємо форми, ми заказуємо берці, шиємо, стараємося одіть, обуть, і з першим же рейсом, які уходять е, туди в зону АТО, ми відправляємо ці грузи. І на той час у нас було тільки п'ятдесят гривень в касі. Звісно, дівчата, мене там не було, дівчата там дежурять, віддали. З якої, з яким щастям, каже, в конце, в конце концов, є люди на нашій планеті. Я не за цим прийшов сьогодні на цей виступ. Це не виступ, це звернення до всіх сил, які сьогодні і влада, і опозиція. Ми всі повинні об'єднатись в этом страшенному горі, яке нависло над нашою батьківщиною. Об'єднатись для того, щоб отримати, яка це буде перемога, скільки вже життів, скільки чорних платків, скільки сльоз. Мене, е, мені вже кажеться, що треба, пора настала создати слідственний, не слідственний, а материнський комітет, який звертаються. От син лежить там, той лежить в Одесі, той то, тому надо то. Давайте організуємо. Я вже раз говорив, у нас е, в горисполкомі є три, е, три кабінети, е, які практично не працюють. Це кабінет Дабіжі, кабінет ветеранів. Яких ветеранів? За весь час я там побачив шість чоловік. Давайте посадимо туди людину, которая кос... горе которой коснулось. У нас з цим трепетом, у нас не вистачає розібратися по бійцях, по тій допомогі, а вже підійти до материнського горя, ми чого-то у нас не вистачає часу. У нас є достатньо грамотних дівчат. Зробимо комітет солдатських матерів. У нас дуже такий кричущий вопрос. Ні, нікому не вистачає заняття ними, заняття і проникнутися їхньою болью, проникнутися тими раненими, які поступають сьогодні з поля бою. Матері зроблять це лучше. Сьогодні звертаються матері о тому, щоб ми їздили на протестну акцію. А акцію стара, постарались всяческими путями нам іспортити. Ми не проти АТО. Рада Майдана не проти о том, щоб треба захищати свою батьківщину. І треба ж всунути туди було людей, які постаралися озвучити, що це ми проти АТО. Звісно, в душі кожного чоловіка, в кожної людини. Скоріше би закінчилась війна. Я думаю, війна скоро закінчиться. Не може. Коли Росія, вже російські солдати переходять на нашу сторону, тому що не знали, куди їх кидають.
Сьогодні дуже тяжко нашій країні. Давайте об'єднаємось. Я звертаюсь до, до бізнесменів, крупних бізнесменів нашого міста. Давайте відремонтуємо казарми. Давайте закінчимо ремонт. Все чого-то затихло. На якому-то маленькому ентузіазмі пройшла така акція, що відремонтуємо казарми. Сьогодні оголені труби, ми вступаємо в зиму. Давайте зберемось для того, що може ми одну із лікарень, я думаю, що це була б лікарня Криворізького сільського району, де можна було б концентрувати ранених хоча б е, якийсь реабілітаційний центр. Там і площадя великі, і котельня своя, городом якось прийняти сільських жителів, а може військових переправити ті, хто виходять за то, і ті, які сьогодні на тренуваннях, отут знаходяться на, на горці. Вони весь час е, в праці. Давайте призвемо тому, що може якось спільно поработаємо над тим вопросом, щоб влада йде навстречу. Всі поняли, що тільки спільними зусиллями ми і серед ночі друг з другом званюємося, з владою, о тому, що як ти думаєш, як давай те, давай те. Давайте гуртуватися. Хватить війни, війни між собою. Війни одне обливає кров'ю, що я хтось грязю мене, що я кого-то ложу в лікарню, запрятав Холода Василія в одинадцяту лікарню. Та якщо ви розберетесь, і не треба виставляти, що Вася, Холод не хвора людина. Він пішов туди хворим. Він прийшов, пішов туди з компресіонним переломом позвоночника. У його дві, зараз, коли зробили е, рентгенограму, у його дві грижі позвоночника. Як він може воювати? Оце такі пішли хлопці, добровольці у ці отряди перші, які самооборони. Мені хочеться виразити велику подяку Екоспецтрансу, депо е, скоростного трамвая, скорой помощи, Саприкіну Андрею, Калачовой Світлані, Індустрою, Земляному Ніколаю Федоровичу, який пообіцяв, що він знайде кошти і проплатить часть грошей. Ми вже часть пособирали. У нас сьогодні треба забрати форму. Но ми почали виводити батальйони сорокової, не ми почали. Почали виводитися сорокові батальйони, приїхали на ротацію, на підкріплення. Сьогодні їх треба переодіти, переобути, вони оборвані. Люди, киньте всі сили, щоб об'єднайтесь, даби забудемо всі, велико, з великою натугою я можу забути те, яку, що я іспитую до партії регіонів, що, до чого вони привели. Но коли сьогодні знаходяться в партії регіонів навіть нормальні сили, я готов з ними співпрацювати ради перемоги, ради того, щоб е, всі розумні люди, я дивлюсь, з яким болем вони восприймають теж, що ми, може, і наробили, до чого ми довели народ. Я призиваю ще ГОКи. ГОКи, зверніть увагу. Отам дві тисячі бійців.
Якщо ви їх не обуєте, народ уже їх не обує сьогодні. Ми тих тільки взували. Взували, одівали. Сьогодні наші батальйони виходять оборвані опять. Надо тепла одежа, надо бро, эти, бронежилети, надо каски. Давайте одінемо цих хлопців, які уїжджають з нашої багатійшої території. Я просто призиваю, не дай Бог якоїсь іскри. Сьогодні змішались ці люди, які вийшли з АТО, і ті, які йдуть в АТО. Ви думаєте, це не страшно? Вони спілкуються між собою. А що вам дадуть? А в чому ви підете? А які у вас автомати? Поможіть. Поки просьба до вас велика. Уже народ в такому об'ємі не допоможе. Тільки ви можете допомогти. Ви подивіться, які спецнази вас охороняють, які ви бункера там строїте. Не допоможе нічого. Зверніть увагу на, на народ, який сьогодні стоїть полуразбутий отам. І вони сьогодні йдуть в зиму. Що це таке буде? Зверніть. Щоб не було горя великого. Не допустіть Донецька, не допустіть Луганська. Думаєте, що ями, оту форму, яку пошив Рінат Ахметов, я б сьогодні віддав всю от сюди, на сімнадцяту танкову бригаду, і ви б якраз закрили всі питання, а своїх ви ще одінете. Не знайдете форми, як общатися. Отдайте людям каски, отдайте бронежилети. Від кого ви захищаєтесь? Ми, народ, поки до вас ніякої претензії, тобто претензія одна, ви позабирали все. Одіньте оцією формою оцих людей, які завтра підуть в район бойових дій. Спасибі за увагу. Ми переможемо.